Такі речі не можна робити, шановні розробники приставок. Ось ви випускаєте Nintendo Switch другого покоління, вартість оцих ігор, наприклад, того самого Cyberpunk 100 доларів, це нічого собі, але грати нема в що. От просто немає в що. Декілька ігор, якісь там патчі. І задля чого купувати собі нову приставку? Ось в цьому відео ми будемо розбиратись, які ігри зараз треба, можна з задоволенням грати на Nintendo Switch 2. З вами Макс, ви на каналі сервісу смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо це досить цікаве для геймерів відео. Поїхали! Чесно, я не сильний поціновувач ігор серії Mario і Donkey Kong, але той самий Metacritic і його оцінки в 80-90 балів кажуть, що це прекрасні ігри. Тому було б дивно, якби Nintendo не зробила нові частини цих бестселерів для Switch 2. Ними стали Donkey Kong Bananza та Mario Kart World. Платформер про обізяну і гонки рівня асфальт для вашого смартфона в дитячому сетінгу. Для молодшого покоління супер вибір, для вусатих дядьок щось не дуже. Проте це ексклюзив. Чесно, я купив собі бандл Switch з Mario Kart World оцей і з дитиною пограв буквально 10 хвилин і щось взагалі не затягнуло. Не знаю, як це працює, але чомусь весь світ грає, але <laughs> мені було не цікаво. Далі ексклюзиви. З цим реально поки біда, бо серед реальних ексклюзивів, а не перевидань чи якихось Definitive Edition, тут аж симулятор баскетболу на колісних кріслах Drag x Drive, якийсь мальований квест Dear Me I Was і гонки на якихось космічних приблудах Fast Fusion і Metroid Prime 4 Beyond, який вийде під кінець року. Та й все. А, єдине, я забув про неймовірну Nintendo Switch 2 Welcome Tour, який по факту є інтерактивною інструкцією і мала б бути безкоштовною, як то Astro Bot для PlayStation 5, але її продають за 10 доларів. Коротше, тут нічого цікавого, йдемо далі. Геніальність бізнес-складової Nintendo важко недооцінити. Ви купили колись гру. Наприклад, це The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Правильно? Правильно. Ви награлися в неї на минулому свічі, і ось виходить нове покоління приставки з більш потужним залізом, і Nintendo такі: «Ніхао ітадакімас! Не дамо людям кращі текстури безкоштовно. Ми ж не Hotline.ua, який безкоштовно допомагає вибрати найкращу пропозицію серед безлічі товарів. Будемо продавати патчі за 10 баксів».
Ну це геніально, згодні? І в ці підтяжки того, що раніше висіло, потрапили Zelda Tears of the Kingdom та Breath of the Wild, також Hogwarts Legacy. Так, вони отримали прекрасний вигляд, додали різні погодні ефекти та деталізація наблизилася до ігор 2020-х років. Але це не точно. Шана і повага розробникам No Man's Sky, які просто безкоштовно надали цей патч, і No Man's Sky почала виглядати на свічі просто неймовірно. Ну і більша частина ігор — це, звісно, просто перевидання тих ігор, які вже були версії для Nintendo Switch. Просто от грайте тепер тут в це. Тут дійсно цікавіший список з вже давно знайомих ігор. Класний кооператив Split Fiction, добрий файтинг Street Fighter 6, доволі легендарна Yakuza 0, Cyberpunk 2077, Tony Hawk's Pro Skater 3+4, Hitman World of Assassination. З цього списку реально можна щось вибрати для себе і насолодитися доволі дорослою графікою на Nintendo Switch. Ось, наприклад, я в той самий Hitman залип на годин так 20-30, і це щось неймовірне для мене, тому що часу для того, щоб пограти отак сісти, я <laughs> реально майже не маю. І приємним бонусом ще стало те, що ігри, які раніше ви могли пограти на Nintendo Switch минулих поколінь, той самий Skyrim, Witcher 3 чи щось подібне, тепер на цьому екрані, який має більшу роздільну здатність і залізо, яке має більшу потужність, виглядають дійсно краще, мають більш сталий і стабільний FPS, більше ефектів, і загалом, коли ти дивишся на відкритий світ того самого Skyrim, він більш деталізований, ти бачиш далі. Тому це дійсно непоганий варіант познайомитися з минулорічними шедеврами в чіткому виконанні. Тепер давайте підсумуємо, що ми маємо. Купу перевидань. Ну як купу? Багато перевидань. Та пару ексклюзивів, які більшості людей будуть не сильно цікаві, тому що там Маріо з Конгом і патчі за 10 баксів по покращенню графіки в старих іграх. Але ще й трошечки така підстрибнута графіка в минулих іграх, які ніяк не оновлювалися, просто завдяки дисплею з кращою роздільною здатністю, з вищою, ви будете бачити трошечки кращу картинку. Та й загалом, якщо чесно, все. Звісно, тут є в що грати, але от заради якоїсь однієї гри взяти собі наразі Switch 2, ну це така собі не надто розумна буде ідея. А розумною ідеєю буде зайти на Hotline.ua в розділ портативних приставок і глянути на той самий Steam Deck. І тоді реально можна сильно задуматися на рахунок купівлі Switch 2, чи треба він взагалі, якщо в Steam Deck набагато більше всього і все подібне, плюс автономність тут вже приблизно така, як у Steam Deck, ну може трошечки краще. Ось так, ось такі поки ігри чекаємо, коли дійсно Nintendo запилять якийсь ексклюзивчик. А поки граємо в те, що є. Всім дякую за увагу, грайте та не загравайтеся. До зустрічі в наступних відео.